Всім привіт! Всіх вітаю! Що би такого цікавого показати? Питання, яке лунає у моїй голові кожного разу, як я добираюсь до схрону зі своєю старовиною. Спочатку мені думалось осягнути всі грані стилю разом із Nokia ен сімдесят шість, але потім вирішив, що поки зарано, на ен сімдесят три вилізли проблеми з дисплеєм, для сі сім також час іще не прийшов. Хм, чекайте. Ви ж пам'ятаєте, як майже у кожному огляді я вельми критично відгукуюсь про різні заглушки і шторки, що постійно ламаються і губляться. Отож сьогодні ми побачимо, як їх треба було робити. Nokia шістдесят шість вісімдесят. Смартфон дві тисячі п'ятого року випуску. Достойний спадкоємець традиції шеститисячної серії і не менш достойний предок серії N. Широкий, статний, серйозний, нагадує авторитети із дев'яностих, а ще однаково зручно лежить як в одній, так і в двох руках. Ергономіка і габарити – моя вам повага. На лицевій частині важко не помітити чималий ілюмінатор під фронтальну камеру. Якщо на тому ж ка вісімсот камеру скромно сховали в решітку динаміка, то тут ніхто соромитись не став. Це перша фронталка на пристроях від Nokia, і основним її завданням було здійснення відеодзвінків. Однак і фото робити вона також вміє. Роздільна здатність нуль цілих три десятих мегапікселя. Зараз уже не надто вражає, але тоді було цілком прийнятно. Але на цьому ще не все. В природі також існують моделі шістдесят шість вісімдесят один і шістдесят шість вісімдесят два, на яких такої фронталки чомусь немає. Невже вирішили зекономити? Ну, не зовсім. Просто ці дві моделі не мають і підтримки три джі, і відеозвінки їм логічно, що ні до чого. От розкрилась іще одна козирна карта цього смартфону – підтримка три джі у дві тисячі п'ятому році. Досить круто. Поряд розмовний динамік і датчик освітленості. Трохи нижче дисплей. Діагональ дві цілих одна десята дюйма, роздільна здатність сто сімдесят шість на двісті вісім пікселів. Відображає двісті шістдесят дві тисячі кольорів. Доволі непоганий. А от що насправді заслуговує уваги, то це клавіатура. Майже що у кожного смартфону Nokia були свої власні комбінації і просторові конфігурації клавіш, ну ви тільки гляньте. Для початку п'ятипозиційний NaviKey. Особисто для мене це не найбільш зручна реалізація такого органу керування. Чимось нагадує хрестовину на старих китайських геймпадах від Sega. Мені більше подобається щось на зразок хрестовини Nokia ен сімдесят шість. А от софт-клавіші – це пісня. Вони гігантські, промазати по ним неможливо. Ліворуч і праворуч наскрізь протерті клавіші прийому і скидання дзвінків. Під ними розкидані для Symbian стандартні клавіші меню Ну і диспетчера завдань Clear та олівчик. Алфавітно-цифровий модуль зроблений ялинкою. Схожу ялинку ми вже бачили на К вісімсот, тільки там вона була спрямована в іншу сторону. Одного, правда, не розумію, чому не можна було зробити клавіші з боків такими ж, як алфавітно-цифрові? Нащо було ось це сумнівне напилення?
Того ніхто не зна.
Вгорі основний динамік та вушко для ремінця. І давайте відразу ж його послухаємо. <laughs> Ну, не вушко, динамік. Внизу поп-порт для синхронізації та аксесуарів і роз'єм зарядки, який ми у свій час називали просто широким або товстим. Ліворуч клавіша для голосових команд, праворуч клавіша ввімкнення і, звісно ж, те, заради чого ми тут сьогодні зібрались. Вершина заглушкобудівних і віконечних технологій, еталон і недосяжний ідеал. Я би навіть назвав це дверцятами. Металеві дверцята, за якими ховається слот для ар ес ем ем сі карт пам'яті. Та й взагалі, як можна бачити, на корпусі присутня металева окантовка. Nokia. На тильній стороні смартфону бачимо активну, звісно ж, шторку. За нею ховається камера на одну цілу три десятих мегапікселя та спалах. І за доброю традицією, давайте глянемо на фото та відео, які можна тут отримати. Отож, чергове відео із рубрики «Як би виглядав YouTube у якомусь році». Сьогодні у нас дві тисячі п'ятий рік. Людмила, представтесь. Внутрішня начинка представлена перш за все ей ар ем ві п'ять процесором від Texas Instruments ті ай о ем сімнадцять десять з тактовою частотою двісті двадцять мегагерц. Абсолютний стандарт. На більшості смартфонів Nokia у ті часи стояли процесори саме від Texas Instruments. Оперативної пам'яті напаяно шістнадцять мегабайт, із яких користувачеві після запуску всіх системних файлів і процесів буде доступно десь вісім. Е, так, пам'ятаю, для запуску найбільш вимогливих ігор під платформу N-Gage на таких телефонах потрібно було качати спеціальні програмки, які дозволяли вивільнити ще хоч пару сотень кілобайт оперативки. Це було дійсно важливо.
Для збереження користувацьких даних доступно близько десяти мегабайт вільного місця. Якщо видалити пару-трійку предвстановлених файлів, буде трохи більше. Так от, є три джі і Bluetooth, а чого ж немає? А немає інфрачервоного порту, хоча на той час він іще міг би знадобитись у господарстві. Програмно це стара добра Symbian о ес вісім на платформі Series шістдесят ві два еф пі два. А тепер давайте ж пошукаємо який-небудь цікавий софт, установлений тут із заводу. Я тут, як в тому старому анекдоті, трохи дав маху і зовсім забув, що на цьому телефоні немає ніякого передвстановленого софту, ніяких ігор, абсолютно нічого. Чи так було спочатку, чи це вже я постарався, не знаю. Ну, давайте хоч щось подивимось. От, наприклад, диктофон. О, крім того, абсолютно стандартний Real Player. Не шедевральний, але відкриває чимало форматів. Редактор відео. Ну, відеокліпів у нас тут немає, але це звичайний редактор на рівні Windows Movie Maker, ну, навіть трохи простіше. І досить цікава штука – друк зображень. От у нас є пару фото, і можна через Bluetooth підключитись до принтера і роздрукувати фото, але, на жаль, у мене немає такого крутого принтера, щоб до нього можна було так підключатись. І в якийсь момент я згадав, що у мене взагалі-то є флешка для цього телефону ар ес ем ем сі аж на цілий один гігабайт, вона тут прекрасно працює, і чому би не встановити на неї ще щось, ну, скажімо, Rayman три. От, до речі, N-Gage. Нічого не бачу. Сподіваюсь, вам трохи краще видно, ніж мені. Так, пропустимо, мабуть. Угу. <laughs> А як тут стрибати? А, все, все ясно. <laughs> Боже, скільки діалогів, наче граю в яку-небудь ер пе ге, а не в платформер. Далі ще одна неймовірно крута тривимірна гра. Шутер від першої особи, якщо я не помиляюсь. Також N-Gage. Дуже темно. <laughs> Так, і ви цілком слушно можете зауважити: агов, що ти нам за хрінь впарюєш? Скажи нам, головне, чи запуститься тут Stalker? Ну, давайте дивитись.
О боже, скільки ж тут кадрів. Мабуть, кадрів п'ять. Ай, давайте перейдемо до геймплею. Ну, знаєте. <laughs> І воно зависло. От вам і stalker. Фух, нарешті, з другого дублю все ніби запрацювало. Так, ого, ну дійсно, кадрів п'ять-десять. Так, дивіться, зараз спробуємо облутати трупи. Ні, не можна облутати кого-небудь. Ні, нічого. Добре, ходімо далі. Ох, як воно все гальмує страшно. Ну, мабуть, так, дійсно, цей телефон під stalker не розрахований, не ігровий телефон у нас. Оці от завантаження між локаціями обі... обіцялись безшовний світ. Агов, джі ес сі, де безшовний світ? Аго. Пу-пу-пу. Так, це вже, мабуть... Ого, яке ти гучне. Це вже, мабуть, дубль три чи чотири. Давайте спробуємо. Установив іншу версію гри. Можливо, ця буде працювати стабільніше. Ну, навіть не знаю. Так, а як тут інвентар подивитись? Можливо, меню? І все зависло. Що я вам скажу? Е, ранні Symbian смартфони, от на зразок такого, ен сімдесят, ен сімдесят два, е, вони не дуже добре вміють запускати Java додатки. Та навіть і більш потужні, більш круті. Той же самий ен сімдесят шість, він також не дуже добре справляється з Java.
Не для цього їх робили. Е, так, ні, все, до біса. Я більш ніж впевнений, що на ка вісімсот це запуститься відразу ж і буде літати там в тридцять еф пі ес. Окей, не в три-, в п'ятнадцять воно точно буде літати. І давайте це перевіримо. А тут навіть якість аудіо краще. Вау, та ви подивіться. Ви подивіться, наскільки більш плавний геймплей ми тут маємо. О, артефакти пішли, мабуть, відвал відеокарти. Так, о, там тут маємо повноцінний інвентар. Ми щось можемо залутати звідси. Так, аптечку підняли. Круто. Так, і ще тут хтось лежить, от п'ятдесят баксів. Так, а тут? І тут якісь гроші. Погано бачу. Та ви що? Ха-ха. Все моментально. Так, я маслину зловив. Так, відстрілявся. Один є. Все, другий є. Так, нічого нема, нічого. А у цього і у цього нічого. А, от, в табір. Переходимо в табір. Ха! Як вам? Село новачків? О, от знову нам доведеться трохи постріляти, мабуть. Ай, тітька. Пацани, не вбивайте. Ох, маслин я наловився. Так, все. Відстрілялись. Так, давайте подивимось, що тут можна підняти цікавого.
Так, бандитів ми убили. Тепер що, до ржавого треба повертатись? Давайте. Ай, ясно. Принеси, подай, піди не заважай. Ух ти, який живучий. От дідька. <laughs> Зависло трохи. Так, от, можемо когось облутати, так? Чи це перехід в іншу? Так, це перехід. <laughs> Так, чудово. Так, і невже ніде ніякого луту немає? М-хе-хе-хе. Готовченка. Так, якісь гроші піднялись. Ах. Ой. <laughs> Ну і добре. Так, пора вже згортати нашу ігрову зону, бо я занадто втягнувся, не помітив, як швидко летить час, і ви тут уже, мабуть, занудьгували. Е, вибачте, більше так не буду. Отож, що можна загалом сказати про даний смартфон? Він класний як ззовні, так і всередині. Багато чого, звісно, було упущено, особливо про саму систему Symbian, про її структуру, про саму платформу N-Gage, про те, якою вона буває, N-Gage один і N-Gage два, яка різниця між цими платформами. Про це все, думаю, варто буде зробити окреме відео, тому що, як на мене, це вельми цікаво. Ох, скільки я вже вам наобіцяв. <clears throat> Ну, будемо вірити, до всього коли-небудь дійдуть руки. Отож, до нових зустрічей!